Всім привіт! З вами Ір. І сьогодні ми разом з вами будемо грати в Майнкрафт. Я по цій грі знімав вже аж чотири або п'ять серій. І в минулій серії ми поставили, ми засадили пшеницю, і вона вже більш-менш виросла, друзі. Тому зараз я піду її зберу. У нас вже двадцять один хліб. А ми якраз голодні, поїмо хліба з рибкою. О. І ще рибкою закусимо. Ось трохи рибки. Все. Все. Нажимає бути повне здоров'я. І зараз я йду позбирати деяку пшеницю, але вона ще не дозріла. Ну, добре, ми її залишимо. Я зараз планую піти в шахту. Я думаю, так буде дуже прикольно. І зараз я буду йти не в ту шахту, а в цю, бо я її повністю не дослідив. Бідний спрутик. Вони всі чогось вмирають. Я не розумію, чому вони вмирають. Дивні вони якісь. Всі самі на берег викидають і потім вмирають. Дивні вони якісь, ті спрути. У нас вже двохспальне ліжко. Так. Золоте яблуко. У нас багато є тих рельс і багато чого іншого є. Чекайте, я зараз зроблю меч собі новий. Бо той вже зламався. Ми стільки всього робили. Так. Зроблю цей меч. Все, зробили. Так, і зараз готові, йдемо в печеру. Там є ж такий гігантський каньйон, і там є той каньйон. Там такий дуже, там дуже багато ресурсів, я там зразу бачив золото. Ну, нам би пригодилось це, то золото. І тут багато якихось штук є. Дивіться, стільки шахт я замітив. В моїй місцевості стільки тих шахт є, що. П'ять. О, навіть тут є шахти. Замітив, тут дуже багато якимось чином повсюду ті шахти трапляють. О, наприклад, як ця. О. Скільки тут шахт є багато.
А, ми туди саме прийшли. Давайте ті самі лабіринти шахт. А, ми тут були, ми тут вже все визбирали повністю. Тому тут вже ми більше залишатися не будемо. А йдемо щось зробити толковіше. Там я знайшов якісь дуже глибокі шахти. Ось тут, там ще є шахта ще одна. Все, ми сюди спускаємося. Все, і тут є дуже багато ресурсів мало бути. Але я сюди піднімуся і зараз беру залізну дорогу, бо я минулого ролику казав, що можливо я зроблю е, залізну дорогу. А звідки тут стільки павутини? Що тут стільки павутини? А, це спавнер мобів. Я його зараз зламаю. Тих пауків довбаних, які мене вбивають постійно. А паутину це прикольно. Потрібна паутина. Так, все. Збирали і йдемо далі. О, тут нічого немає. І ось той, той самий каньйон. Там. Але я вирішив ще дозбирати рельси трохи. Меч. Ой-ой! З тою паутиною дуже небезпечно, бо потім посипається вся тупо печера. Так, дозбируємо. Йдемо назад. Так, але як туди попасти? У мене таке питання. Хм. О, тут, до речі, ще є той каньйон. Тоже так, також великий. І тут звідти ніби можна спуститися. О, ось тут. Вода. Але як ми звідси виліземо? Ось це в мене одне питання, як ми звідти маємо вилізти потім. О, дивіться. І скільки тут всього є. Що тут? О, тут вода. Тут нічого цікавого більше немає. Тому повертаємося назад.
Могли би туди в воду впасти. Чи потім ми зможемо повернутися туди. Чи ми попадемо, це не факт. Тому краща ідея це було б зробити драбину. Але не знаю. Все, я в повному спорядженні. Так, їмо. Не знаю, чи це буде добра ідея, але скакаємо, друзі, в воду. Чи ми, чи ми туди попадемо. Фух, добре, щоб я міг сюди попасти. А! Щоб мене тут не вбили, друзі. Чекайте. Поки що звідси йдемо. Поки вони самі там розбираються зі своїми тими відношеннями. Я поки що поїм. Так. А у нас дуже мало факелів. Дивіться, який тут каньйон. А! А! Нащо я сюди спускався? Ну я не знаю, на що я сюди спускався. Вони мені не дадуть нікуди піти. Попробую просто закритися. Ставити під себе факел. Але як мені вилізти, друзі, це велике питання. М, Форум. Все. Можливо, я даремно. Все, єдине рішення це просто під себе будуватися. Все. О, можна до ягоди позбирати. Ну як ти сюди виліз? Пів хп. Пів хп, пів хп, пів хп, пів хп.
Фух. Нарешті ми від них відірвалися. М. Майнкрафт це така штука, що це капець. Треба, щоб нас від... ми відрегенились трохи. Бо ті зомбачки і ті всі решта, вони нас конкретно покоцали. А це якийсь капець. Що, я готовий боротися з ними. А воно бігає, воно так і вони бігають як шалені. О, вони зараз мене зажали. Вони тут безкінечно з'являються. Там музика лайтова, але тут не дуже лайтова обстановка з тими зомбаками. Збираємо ті ягоди. А ну цікаво, чи їх можна їсти. Пробуємо. Але вони по одне H P відновлюють, але що можна було б їх би позбирати, вони прикольні для такої їди. Хоча нас, можливо, швидко закінчиться, бо ті зомбаки нас атакують і нам треба дуже швидко. Нам треба дуже швидко регенитися. О, тут дуже багато ягід. Я покидав, бо я там все поламав. Ті штуки, що наверху і я. Тут, значить, що дуже багато ягід. Цей павук. Ті павуки. Де вже нервують ті павуки. Дивіться, там шахта проходить. Ось там вихід. Останній. Так. Так, тихо.
Ага. Зрозумів я, друзі. Так. Залізко. Добуваємо. Залізко. Потрібне залізо. Все. Так, ось тут я був. Тут є факели. Я десь сюди впав. О, аксельолотль! Дивіться, який крутий. О, тут золото. Принаймні у нас є золото, але все одно було прикольно його бачити. Тікаємо звідси. О, на мене йдуть. Капець. Так. О, третій золото. Четвертий, п'ятий, шостий. Вони тут їдять. Чесне слово. А стріл немає. Маленько будемо їх всіх вбивати. Даремно ми вже сюди спустилися, ліпше б вже були б в нашій шахті. Ці саморобні. Наша, в принципі, теж саморобна, але все одно це реально дуже важко. Все. А мене ж є.
Давай, діставай до нього. Робити його. Чекайте, я зараз трохи поїм. Все, що у нас було фул хп. Господи Боже, скільки їх там. Там гори. Хпшка щось неохотно відновлюється. З цими ягодами. Ладно, хлібчика поїмо. Ой, друзі, в мене пропало світло. На жаль. Тому всім бажаю гарного дня, гарного настрою. І всім па-па!